Конечно, позитивно. У мене є дружина, все класненько, ми з нею підемо в ресторанчик з букетом роз, під музику будемо танцювати. І всі будуть щасливі.
Звичайно, святкуємо, класно ставимося.
Ну, ви знаєте, так, що за інерцією, мабуть, з тих давніх часів, коли це свято, ну, в принципі, зараз свято весни, краси, молодості, кохання.
Дарувати раз в рік свято, ну, на свято жінці квіти – це мінімум пошло. Потрібно це робити регулярно. А тому для цього не потрібно виділяти один спеціальний день. Якщо жінці приємно, то обов'язково потрібно її порадувати на 8 березня, але я не думаю, що це такий ідол, на який треба молитися. А в нас в суспільстві це комерційна основа, на це моляться. Більшість забуває потім після 8 березня радувати жінок. Ну в чому тоді кайф свята? Я не розумію.
Жінок вітаю своїх, сестер, маму, звичайно. Взагалі жіночий день цікавий, чудовий, радісний, теплий.
Ніяк. В Европе его не святкуют, не празднуют. Не знаю, старый праздник. Кто празднует, кто нет. Я нет.
Святкую тільки із-за того, що ну, це є частинка радості для жінок. Тому якщо враховувати там точку зору релігійну, то якби сторонники християнства це свято <laughs> якби забороняють святкувати. Але з точки зору, що це маленька частинка для жінок радості, я рахую, що потрібно святкувати. А святкую як? Загалом роблять сюрпризи.
Ну, та непогано, ну, це ж Всесвітній день жінок, чи як він називається. А недавно бачив такий мем в інтернеті. І хто вітає когось з 8 березня, і там 10% хлопців вітають дівчат, і 90% хлопців вітають своїх братюнь. То як, мабуть, я теж так зроблю цього разу.
Вітаю всіх жінок України, дочок, матерів з святом цим. Бажаю, щоб всі чоловіки ваші повернулися додому живими, здоровими і щоб наша Україна процвітала, дякуючи любові, які дарують нам жінки. Святом всіх!